Доброго дня, шановні глядачі та глядачки. Ми в студії CBN, Центральне українське бюро новин. Мене звати Любов Лук'янцева, я представляю громадську організацію «Громадські ініціативи». Зі мною спікерки сьогоднішньої програми Катерина Колтунова, яка є заступницею начальника КОВА Кіровоградської обласної військової адміністрації, та Аміна Козин, депутатка Фортечної районної в місті ради. Ну, і ще в неї є декілька регалій, вона про це сама <laughs> скаже. А, власне, привід, чому ми тут зібралися, він є для нашої організації суперважливий, тому що ми, можна сказати, робимо, може, проміжні, а можливо, більш ніж проміжні результати, підбиваємо результати проєкту, який для нас є дуже важливим, дуже таким, скажімо, до якого ми маємо такий великий душевний потяг. Це проєкт, який називається «Покоління 1325. Безпека через участь дівчат». Чому цей проєкт має таку назву, цікаву назву, можливо, для людей, які не посвячені <laughs> в тему, здасться така назва досить дивною, але насправді нічого дивного немає, тому що Цей проект покликаний долучити дівчат, жінок до процесів прийняття рішень, які пов'язані з безпекою, з вирішенням конфліктів, а в подальшому миробудування та відновлення. Все це регулюється резолюцією ООН 1325, яка, до речі, була прийнята в рамках ООН ще в 2000 році, тобто 25 років в цьому році, в жовтні, буде цій резолюції. А Україна, як членкиня ООН, також доєдналась до виконання цієї резолюції. Правда, сам план дій національний був прийнятий у 2016 році, перший національний план дій. Тобто 16 років знадобилося для того, можливо, щоб зрозуміти, що голос жінок – це є важливо. І, власне, всі ви знаєте, що в 2014 році в Україні розпочалася війна, і це ще дало такий більший поштовх до того, щоб вивчати саму резолюцію і впроваджувати ті підходи, які в ній зазначено, а саме долучати жінок до різних військових оборонних процесів. Бо наступною віхою, наступним етапом, це для того, щоб, скажімо, підкреслити важливість цього документу, у 2018 році в Україні було реформовано оборонне законодавство. І вперше дуже багато військових спеціальностей стали відкриті для жінок. Тобто для того, щоб жінки, які забажали, наприклад, бути в ЗСУ, не рахувалися в ЗСУ як кухарки, прибиральниці, а насправді вони виконували військові обов'язки. А з 18-го року до сьогодні вони мають право займати ці військові посади. І це суперважливе досягнення от в рамках цієї резолюції, адже на сьогодні понад 70 тисяч жінок, українських жінок в лавах ЗСУ і близько 6 тисяч на передовій. Це важливі такі складові. Ну, а я би хотіла перейти, власне, до самого проєкту. І перше запитання до пані Катерини Колтунової. Чи виправдалися ті сподівання після того, як ви люб'язно погодилися стати партнеркою цього проєкту? Ви пам'ятаєте, як це все починалось, так, пані Катерина?
Да, пані Любо, дякую взагалі за те, що цей проєкт відбувся на території нашої області, і за те, що ви дійсно дієте в рамках тих задач, тих ключових моментів, які є актуальними і на порядку денному в нашій області і в завданнях безпосередньо і обласної військової адміністрації, адже резолюція Ради безпеки 1325, вона абсолютно актуальна, вона інтегрується в різні процеси, які відбуваються на території області. 33 громади вже прийняли свої плани дій, є обласний план дій, він актуалізується постійно. І дуже важливо співпрацювати з громадськими організаціями, які мають можливість ширити, адвокатувати позиції резолюції і залучати все більше однодумців. У нас діє коаліція 1325, ви є членкинею цієї коаліції, і ваше питання перед подачею заявки, чи буде актуально, чи цікаво, чи йти в розріз саме дівчат, да, молодих дівчат. Я сказала однозначно актуально, тому що ми зараз максимально працюємо над тим, щоб розширити мережу молодіжних рад, щоб розширити майданчики молодіжного лідерства, створити молодіжні простори в області. Ми зробили дуже великий крок за останні 3 роки, адже збільшили кількість молодіжних просторів в 3 рази, завдяки так само нашим партнерам. Збільшили присутність молоді, і у нас майже в кожній територіальній громаді є молодіжні ради, десь вони оновлюються, десь вони створюються. Це процес, але в будь-якому випадку це найбільша кількість їх в Україні, і зараз ми багато рухів робимо для того, щоб ще й поліпшити якість. І ось такий проєкт, як «Покоління 1325», воно і про якість, про те, що ми даємо конкретні інструменти, конкретні навички нашим молодим дівчатам для того, щоб вони могли ними користуватись в своїй територіальній громаді, долучатись до прийняття рішень, долучатись до створення і до адвокації безпосередньо, тому що жінки точно не об'єкт безпеки, а суб'єкт, адже ми бачимо це, ну, ми усвідомили це ще в 2014 році, коли саме волонтерський фронт очолили в основному жінки. Логістичні якісь моменти взяли на себе жінки. Плюс тримати тил так само беруть на себе жінки, виконуючи набагато більше функцій, ніж було до того, до повномасштабного вторгнення, до війни. І зараз дуже важливо, щоб це було не, знаєте, щоб цей функціонал додатковий, він реалізувався в можливості в майбутньому, можливості бути почутою, бути на рівні з чоловіками за столом прийняття рішень в територіальних громадах, на підприємствах, в своїх робочих колективах. Це дуже важливо. І сподіваюся, що ми сьогодні рахували, скільки було учасників тренінгів наших зустрічей. Це більше понад 500 учасниць і учасників, і це дуже важливо, адже це той зріз, який ми точно знаємо, що вони підготовлені, вони розуміють і вони це понесуть в свої середовища життя і роботи.
Дякую, дякую, пані Катерино. Так, насправді ми рахували це 500 разів, відвідали наш тренінг, а з них постійно близько 200 учасниць, тобто, бо в нас було багато різних активностей, у нас був тренінговий компонент, 3 тренінги, дуже потрібні і актуальні. Це, власне, інформація про резолюцію 1325 «Жінки, мир, безпека», тому що важливо знати, що це за документ, Що складаються, з яких компонентів регіональні плани, інструменти долучення, як можна долучитись до реалізації таких регіональних планів. Ну і такою родзинкою у нас були ще інформаційні зустрічі з дуже професійними, активними жінками-лідерками, про які ми трошки пізніше. А зараз я в розрізі того, що ми говоримо про учасниць, хотіла би запитання поставити Аміні Козин про те, які ви активності відвідали і наскільки вони вам були актуальні і важливі для вашої, скажімо, подальшої роботи, внутрішнього становлення і все решта.
Так, вітаю. Дуже дякую за запрошення. Перш за все, хочу подякувати взагалі за цей чудовий проєкт «Покоління 1325». Я відвідала і тренінги, і зустрічі з депутатками. Дійсно, дуже насичена програма і дуже цікавий новий досвід, нова інформація і з приводу резолюції, і з приводу досвіду. Взагалі, молодь, молоді дівчата, вони мають величезний потенціал. Але дуже часто буває, що не вистачає видимого прикладу жіночого лідерства. <clears throat> Це може допомогти їм бути більш впевненими у собі, більш проявляти ініціативу, бути голосом змін у громаді і в країні в цілому. Тому дуже важливо, щоб такі проекти продовжувалися і були більш зацікавлені молоді дівчата в цьому, для того, щоб проявляти свою ініціативу. І, як сказала Катерина Сергіївна, молоді дівчата і взагалі молодь проявляє своє лідерство в молодіжних радах, в закладах, де вони навчаються, в шкільному, студентському самоврядуванні. Також дуже важливим є місця, де вони працюють, громадські організації. І, наприклад, такі зустрічі, вони допомагають їм більше втілювати свої ініціативи і ставати більш зацікавленими у взагалі громадському житті свого міста та країни. І говорячи про те, що на зустрічах під час зустрічі з депутатками було також піднято питання менторської підтримки. Чому це важливо? Зі свого досвіду можу сказати, що коли я починала свою громадську діяльність, а згодом і політичну діяльність, для мене було важливо спостерігати за досвідом і прикладом жінок-депутаток в нашому місті. Я спостерігала за ними, також брала і продовжую переймати їх досвід. Також це депутатки і лідерки з інших міст України, і з європейських країн, тому що під час свого навчання за кордоном нещодавно була в Брюсселі, і ми також підіймали питання гендерної політики, залучення жінок і молоді в громадське життя і політичні процеси, тому що гендерна політика, вона є одним із ключових елементів взагалі нашої євроінтеграції, євроінтеграційних процесів України, тому це також дуже важливо. І хочу додати, що під час своєї роботи в управлінні молоді та спорту Кіровоградської обласної військової адміністрації, під час депутатської діяльності активно розповідаю і про почуте на ваших тренінгах, і про свій досвід.
Наприклад, нещодавно була така зустріч в обласній федерації профспілок. Ми погодили співпрацю з їхньою молодіжною радою і в тому числі напрямку молодіжного та жіночого лідерства. Ну і, звісно ж, розуміння взагалі резолюції 1325, вона допомагає, це можливість для дівчат молодих більше дізнатися про права жінок, про те, як вони можуть впливати на зміни, більше дізнатися про інструменти впливу. Тому що під час війни в Україні розвивається нове покоління лідерок, і дуже важливо в сьогоднішній день інвестувати в їхній розвиток.
Дякую, Аміно. До речі, в управлінні молоді і спорту дотримується гендерна рівність щодо представництва <laughs> дівчат, хлопців і дівчат, чоловіків і жінок?
Хлопців менше.
Хлопців менше, так. У нас дівчат більше в колективі.
Хлопців менше. А на керівних посадах?
На керівних посадах 50 на 50.
О, ну це вже чудово. <laughs> А пані Катерина, ви були якраз з тих жінок-лідерок, які надихали цих молодих дівчат на, можливо, майбутнє політичне лідерство. Про що ви говорили і що запитували?
Ну, запитання були абсолютно різні, але цікаво було бачити, як змінюється розуміння того, взагалі, що таке політика, як приходити до влади і так далі. Ну, тобто, завжди цей шлях здається якимось визначеним. Але часто він не визначений, часто він визначається уже твоїми діями особистими, і потім ці дії приводять тебе до тієї чи іншої позиції. І дуже важливо мати однодумців, не зраджувати собі і розуміти, що від тебе залежить, якою буде твоя країна. Тому що країна сама себе не робить, країну роблять такі люди, як ми, і це важливо усвідомлювати. Тому гуртуватись з однодумцями і рухатись, відстоюючи дійсно ті цінності і ті принципи. І ось воно, ну, зараз настільки велика гонка за кадрами, що людей, які вміють, які, знаєте, як пасіонарні своєю справою, то їх видно, їх підхоплюють, і вони дуже потрібні.
Супер. Ну і так би, знаєте, так напрошується такий висновок. Можливо, нам потрібні продовження от, власне, таких подібних проєктів для того, щоб дівчата мали доступ, власне, і до професійних навичок, і, власне, доступ до тих майданчиків, до тих столів, де ці рішення приймаються, і таке інше.
Однозначно. І ми з управлінням також розробили певний такий проєкт по втіленню молодіжного лідерства з дівчат, зокрема, і це І стажування в органах місцевого самоврядування, і в центральних представництвах центральних органів влади, таких як Пенсійний фонд, центр зайнятості і так далі. Тобто, щоб бачити, як взагалі із середини робиться ось те управління громадою, країною, послугами і так далі, щоб це, ну, можна було відчути. Плюс обміни між громадами, побачити, як в громадах що працює, культурні обміни, різні фестивального типу події, які дають можливість побачити однодумців, поспілкуватись і відчути, неформальне спілкування, але відчути ось тих партнерів, ті приклади, тих лідерів, які можуть надихати і бути дійсно партнерами в створенні чогось.
Зануритися в неформальне спілкувальне.
Тому абсолютно підтримую, і компонент 1325, він наскрізний, він всюди є.
Абсолютно.
І це треба адвокатувати, показувати на поверхню, тому що, по суті, це ці резолюції, і це і є наш шлях до Європейського Союзу. Якщо вони будуть працювати не для шухляди, а для людей, це буде відчуватись і, ну, це буде пришвидшувати нашу інтеграцію.
Ми робили невеличке опитування, таке дослідження, і з'ясувалося, що 85% наших учасниць вперше про резолюцію 1325 почули на наших тренінгах. <laughs> Як вам ця інформація?
Ну, в принципі, я нормально сприймаю цю інформацію, тому що так само я дуже багато, ну, я більшість всього дізналась тільки коли там стала депутаткою, почала працювати в сфері, тому що воно не виведено в площину популярної інформації.
Да. Так.
Це зрозуміло, да? Але ми можемо що зробити? Ми можемо через неформальні зустрічі, через дозвілеві події поширювати цю інформацію, доносити її, робити її природньою для інших людей, а не так думати, ой, це щось чиновничне.
Практично, можливо, прикладною, тобто як вони на практиці можуть це використати.
Да. Так. Щоб це відчувалось, про що це. І тоді дійсно воно буде в більш такому загальному контексті.
Більшість наших учасниць, можна так сказати, можливо, і лідерки, да? Але десь так от глибоко в душі. <laughs> А є дуже такі, скажімо, публічні учасниці, але більшість дійсно мають страхи і бар'єри на шляху до лідерства. Що би ви побажали нашим учасницям, взагалі молодим дівчатам, жінкам, для реалізації, для подальшого жіночого лідерства?
Я би хотіла порадити кооперуватися, співпрацювати одна з одною. Спільними силами ви зможете досягти більше. І ви також дізнавайтеся і кооперуйтеся із жінками-депутатками, дізнавайтеся їх досвід, дізнавайтеся, що жінки теж можуть бути успішними, впливовими, допомагати одна одній і досягати результатів.
Пані Катерина?
Ну, що б я порадила, це робити те, від чого перехоплює дух, те, що подобається, знаходити дійсно однодумців в цій сфері і не боятися тих, за ким ви слідкуєте, хто вас надихає, спитати, сказати про якісь можливі там пропозиції по співпраці, поради, як там рухатись і так далі. І бути активними і однозначно триматися зграї, тому що дійсно ми завжди кажемо, що жінці потрібна жінка, і це наше, мабуть, таке кредо підтримувати одну одну, тому що тільки разом ми можемо зробити більше.
Дякую, пані Катерина, дякую, Аміно, за участь і за партнерство.
Угу.
І сподіваємося, що в майбутньому буде продовження.
Чудово, дякуємо.
Дякую.
А ми з вами продовжуємо нашу презентацію, наше представлення тих результатів проєкту «Покоління 1325. Безпека через участь дівчат» з дуже крутими дівчатами, дівчатами-лідерками, які знаходяться біля мене. Це Поліна Федорова і Мирослава Мізинцева. Це дівчата, які представляють молодіжний парламент, не один, а декілька, <laughs> я точно знаю обидві.
І рухають серед молоді політику гендерної рівності, політику рівних прав і можливостей. Ну і вони були учасницями нашого проєкту. Хто би з вас хотів би почати про, знаєте, хотілося почути відгук, що от були, почули і щось з цим далі пішли, почали щось робити.
Ну, давайте я почну.
Давайте, Мирослава.
Дивіться, я проходила всі тренінги, зустріч з депутатками і була і приймала активну участь. Мені дуже сподобалось найбільше це зустріч з депутатками, тому що я побачила на практиці, запитувала питання, які мені потім в подальшому допомагають самою орієнтуватися в подальшому свого життя і показувати цей досвід іншим дівчатам. Отак.
Дякую, Мирославо. А от, власне, я пам'ятаю точно, що ви були на тренінгу з резолюції ООН «Жінки, мир, безпека».
Так.
Що для себе важливого таки там почули?
Для себе, мабуть, почула такого прям, яке мені потрапило в душу, це те, що не треба боятися стереотипів. От хтось там каже якийсь стереотип, а ви просто його берете і відкидаєте, а самі робите те, що у вас на душі, те, що чувствує у вас серце.
Дякую, дякую, Мирослава. Поліна.
Я хочу поділитися своїми від серця, знаєте, враженням. Насправді, ваш проект, він досить унікальний. І для мене, можливо, я могла б розповідати вам багато, що саме я винесла, але я хочу сказати від серця, повторюсь, що ви дали мені дуже сильний поштовх. Знаєте, зміцнюватись, разом кооперуватись, а також створювати нові проекти. Як я голова парламенту дітей, я вважаю, що ми повинні працювати із підлітками теж, безумовно, тому що саме звідси все починається, з нашого підростаючого покоління. Ось, і ви мене надихнули створити медіапроект, я вже його розробляю. І одна з тем буде піднята, це, звісно ж, гендерної нерівності. Тому я вам дуже вдячна.
Супер. Це була програма на Центральноукраїнському бюро новин про підсумки проєкту <laughs> «Покоління 1325. Безпека через участь дівчат». Ми говорили про, власне, і компоненти цього проєкту, і про важливість, як долучити молодих дівчат до тих процесів, які є сьогодні у владних кабінетах. Там, де приймаються рішення щодо оборонних процесів, там, де приймаються рішення щодо питань відновлення. Ви знаєте, наскільки суперважливим є питання відновлення в Україні. Багато конференцій міжнародних проводиться. Остання ось конференція днями відбувалася у Римі, велика конференція з відновлення, де головним українське питання по відновленню. Це великі гроші, це великі можливості. І, власне, там також мають бути в першу чергу жінки, тому що вони будують ці громади, вони будують ті простори публічні, в яких їм жити, працювати, проводити дозвілля. Ну і, звичайно, наше велике-велике завдання сьогодні зберегти націю, зберегти людей в Україні і за жінками, от, власне, як лідерками, в цьому є велика сила. Так? Тому, дівчата, я вам дякую. На все, всього найкращого і до зустрічі в нових проєктах.